п'ятнадцяти навіть. І це, ну, для бізнесу це нездорова атмосфера.
От ви підписали, власне кажучи, наказ чи меморандум про те, що тридцять країн, представники постача...
Угу. Да, це розпорядження, так. Угу.
розпорядження, постачальники із тридцяти країн зможуть прозоро і швидко проходити митний огляд.
Угу.
Разом з тим, дві країни, постачальники з Китаю і з Туреччини, вони не потрапляють до цього списку. А якби можна, прокоментуйте, в чому тут підґрунтя?
Підґрунтя в тому, насправді, що ми взяли ті країни, які співпрацюють з нашою митною службою і надають зворотню інформацію щодо тих товарів, в яких в нас виникає сумнів. На жаль, Китай відмовляється співпрацювати загалом, не надають жодної інформації про країну виробника. Мало того, що ми від самих суб'єктів знаємо, що постачальник з Китаю, там, він питає, яку тобі ціну намалювати? Ну, тобто вони можуть написати один долар, можуть десять, можуть сто. Байдуже. Ну, оскільки Китай існує зараз, ну, в особливих умовах в світі, да? Тобто вони фактично гнуть свою лінію і, і ні на, я, ну, на, на співпрацю йдуть дуже неохоче, ми не можемо ніяк убезпечити себе від тих, хто захочуть діяти там поза законом, тих, хто не захоче декларувати справжню митну вартість, справжню вартість товару.
Так само це стосується Туреччини.
Туреччину це стосується в меншій мірі, але так само з Туреччиною є проблеми в підтвердженні митної вартості. Як тільки, ну, власне, коли ви питали про наступні кроки, я спілкувалася зараз з колегами, і ми випрацьовуємо, крім, у нас є такий загальний план, та, що треба зробити, там, побудувати митний термінал, змінити якусь систему, там, на законодавчому рівні просувати законопроекти, закони.
Угу.
Але крім усієї такої генеральної лінії, є, є ще тактичні кроки, та, ось ці перші кроки, які ми робимо. Ми обговорювали, які зараз є найпроблемніші точки. І Китай, і ось торгівельні майданчики з Китаю. Це зараз питання, от фактично, я сподіваюся, що наш, наступне наше рішення і наступний крок буде стосувати саме цієї групи імпортерів, тому що, ну, з, з ними найбільший безлад, най, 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 найбільше проблем з заниженням варт, вартості, найбільше проблем у них, що вони, вони не отримують нормального ставлення і нормального сервісу. Тобто там, я би сказала, що тут така вже є нічия між митниками і імпортерами, та? Тобто один одного повністю не розуміють, і от навести лад в цьому сегменті, це, це дуже важливо.
Однак це не означає, що будуть старі, давно нам знайомі методи, модні фірми і все таке інше.
Що це значить?
Раніше у нас були такі модні фірми, це означало, що треба було проходити через, з допомогою цих фірм можна було провозити будь-які товари.
В жодному разі. Ні.
Це, ну, такі варіанти навіть не розглядаються. Ми все, все, всі, все, що ми пропонуємо, ми пропонуємо в легальному полі, там, в полі українського законодавства. Ось насправді є і розпорядження, і цей спільний наказ з силовими структурами, це все воно і так є в митному кодексі. Все, що ми хочемо, ми хочемо просто, щоб наші митники і наші там колеги-правоохоронці дотримувались норм українського законодавства і трактували їх в е, сприятливому для бізнесу ключі. Тому що, ви знаєте, українське законодавство, ну, вибачте, але як дишло, куди повернеш, ну так воно і буде. І зараз ми хочемо, щоб його повернули обличчям до бізнесу, а не іншим місцем.
Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Які це будуть кроки? Будь ласка, для широкого загалу розкажіть про це.
Ну, власне, це, це вже те, що ви перерахували з того, що було зроблено, це і ці тридцять країн, і співпраця з правоохоронцями. А, також ми зараз, те, що для мене особисто важливо, тому що я завжди була адептом нових технологій в державному управлінні, ми вже запровадили систему електронних, державних електронних закупівель на рівні митниці. Ми використовуємо тепер електронні майданчики, електронні торги для того, щоб зробити будь-яку закупівлю внутрішню для цієї інституції. Тобто, якщо ми купуємо там паливо для наших машин, от ми перші запити дали, це паливо для машин і корм для наших службових собак. Тобто ми тепер і ті фірми, які раніше були постачальниками, вони не можуть зрозуміти. Ну, раніше як було? Там три фірми максимум, які ніякого там публічного оголошення цього тендеру, ну, взагалі нічого особливого. Просто домовились, от ти там, Петя, мій знайомий, давай буду в тебе купувати там паливо, за яку ціну там, за десять, ну давай за десять, там, мені там пару гривень, тобі пару гривень, ну, домовимось. І зараз ці компанії не можуть зрозуміти, що відбувається. Ми кажемо, ну, на майданчик, вперед на електронні торги, пропонуйте хорошу ціну, запропонуйте хорошу ціну, ми вас оберемо як постачальника. Ну, для мене це така важлива маленька перемога, тому що я е, дуже хочу, щоб е, ми повністю, усі наші інституції перейшли на ці електронні закупівлі. Тому що, ну, зараз, на жаль, вони тільки, як ви знаєте, це допорогові, вони до двохсот тисяч. І, ну, виходить, що ми зараз економимо, ну, вже за, за той час, коли, відколи вони були проваджені, на рівні держави зекономлено тридцять відсотків вартості. Ну, це, справді, вже відчутно там за короткий проміжок часу. А якщо ми запровадимо їх взагалі в усіх інституціях на е, всі закупівлі, От, з, наступне те, що ми будемо робити, буде стосуватися ось цих майданчиків з Китаю, про те, що я сказала. Ми зараз думаємо про те, як вирішити це питання. Закінчуємо справу з горіхами. Я думаю, що ми вже запропонуємо наше...
Деталізуйте, будь ласка, з приводу горіхів. Це ж дуже велика частина українців продавала горіхи і, по суті, продавала за безцінь, а наживалися на цьому певні структури.
Ну, найбільше на цьому наживалися ті чиновники, які отримували хабарі з, з сертифікатів різних, з, мит, з процедур там митного оформлення. Так само правоохоронні органи на цьому наживались, тому що ну, всі, тобто всі контролюючі органи потрошечки ну, стабільно мали на цьому прибуток. І ми перед собою от поставили ціль не стільки там збільшити експорт горіхів чи ще щось. Ні, ми, наша ціль є легалізувати ці гроші. Замість кишені вони повинні перейти в бюджет. І ми пропонуємо, зараз ми зустрілися з експортерами і пропонуємо для них легальне рішення, та, як можна за ті ж самі гроші оформлюватись, але платити їх в держбюджет, а не комусь в кишеню.
Все дуже